Друзі, всім вітання! З вами компанія CARWELL. Ще маємо в продажі одненьку комерцію. Це в нас OPEL MOVANO 2020 року, база L3H2 з пробігом 183 тисячі. Автівка для бізнесу дуже цікава. Я вам детально покажу. Там додатково стоїть електроборт для погрузки товару, щоб було для зручності, на дві розсувних дверки, три, правильно сказати, три сторони вигрузки, два боки і зад. Дуже зручно, дуже комфортно під'їхати під рампу, під магазин. Взагалі комфортно. Такі автомобілі попадаються дуже рідко в такому стані, з таким обладнанням, як в нас всередині монтовано в буді. Комусь такий варіант знадобиться 100% для роботи. Це у нас 20-й чистий рік, пробіг 183, все підтверджується на офіційному дилері. 2,3 дизельний двигун на механічній шестиступеневій коробці передач. Розпашоночка 100 кВт на одній турбіні. Гляньте стан по кузову. Нюансів, зауважень ніяких немає, все гарненько, все рівненько. На хорошій вже зимовій гумі. Ханкук, що спереду, що ззаду. Трьохмісний, також дуже зручно. Гляньте стан сидінь без нюансів, підлокітничок гарний, кермо також в гарному стані, датчики світла, датчики доща, педалі не затерті, ковричок також все гарненько. Гляньте стан уплотнителя, також пластик не зашурений, в них постійно проблеми. Ручечка гарна, два ключика, кондиціонер, штатна магнітола. Так. На дві розсувних дверочки, розпорочки також в наявності. Загрузили груз, товар, підпорочками зафіксували, все класно. Гляньте, друзі, монтований під кришу електро гідроборт, як його правильно назвати. Отака вбудована система, вона виїжджає, опускається, загружаєте товар. Зараз вам детально все продемонструю.
Установочка продається разом все з авто. Нічого не знімали. Задній партроничок. Запасочка, домкрати, все в наявності. Отакий електропандус присутній в даному автомобілі. Ховається під дах, піднімає до 500 кг. Дистанційний пульт, все як має бути. Зараз продемонструємо, як він працює. Підходить для малого та середнього бізнесу. Дуже зручно, ховається під дах. Отак відкидається. Опустили, завезли палетку, все піднімаємо. Дуже зручно, дуже комфортно. Грузопідйомність 500 кг. Отака установочка йде разом в комплекті з автівкою. Дуже цікавий варіант для бізнесу. Друзі, не зволікайте, таких автомобілей в Україні дуже мало. Кого зацікавила дана пропозиція, дзвоніть, пишіть. Чекаємо вас на майданчику. А кому чесні авто з Європи, компанія CARWELL вам цьому допоможе.